Білка вилиняла, така чистенька стала, да? Пузіко вже величезненьке, да, таке? Пузіко. Геть вилиняла така. А чорненька. Дала своїм козям хвойні гілочки. Їздили по пісок до лісу, наламали їм трохи, поки ще не виводю. Да, білка, смачно. Дуже добре їдять. Вітамінки їм. Давай я трошки потримаю і буде зручно їсти. На. Ну, то самі розберетеся. Білка вилиняла. Да? Зараз, коли пасти ще не ходять, дуже їм подобаються гілочки. Там ще дерева чистили, якісь трошки почечки були, вони обгризали теж. Та й корисно їм, вітамінки. Я їм вставляла туди в ясла, воно випало. Трошки потримаю їм. Хай поласують. Вулкан з'їв, да? Ти вже свою з'їв? Чи десь кинув під ноги? Кинула йому ще гілочку, гризе, теж там грається з нею. Кожну гілочку обгризають. Все, наїлися? Наїлися добре тоді. Також в мене вже почали нестися качки мускусні. Ну, яйця відкладаю. У мене три качечки і, ну, лишила два качура, хотіла одного, ну поки вони між собою вживаються, хай будуть. Я тут в старій літній кухні прохладно, поки збираю. І куріні яєчка ще, поки лишні є. Там зараз заклала інкубатор, мають скоро лупитися курчатка. Як вилупляться, то може назбираю, закладу знову. А качка поки не сіла. Якщо буде сідати, підкладу під качку. Ну і побачу, як вони далі будуть нестися. Якщо будуть якісь яєчка, буду закладати, дай Бог, щоб Якщо все буде добре. Температура тут для яєць якраз підходяща. Зараз передають пониження повітря, морози будуть. Я їх так прикриваю, щоб вони не померзли. Думаю, 3 градуси морозу їм не страшні будуть. Троянди, які я садила, які замовляла з інтернету, вони прийнялися і добре почали рости. Але, на жаль, не всі. 3 пустили почечки. Зараз покажу вам. Ось тут добре видно. Молоденькі гілочки будуть йти. Це одна, ось друга. А третя, на жаль, здається, мені вона не виживе. Я ще сподіваюся, що вона може з кореня щось пусте, але в такому стані, яка вона була, і це якраз та троянда, яку я більш за все хотіла. Це нічне марево, чорна така. Ну, придеться замовляти другий раз. Може, ще щось виросте, хоча я вже на це і не сподіваюсь. Смородина також, яку я купляла, прийнялася, посадила, добре пішла. Наша смородина росте. Я її порозчищала. Ось. Розчищала. Зараз погода спортилась, трошки дожді пішли. Як дожді закінчаться, наладиться погода, треба буде також смородину покроплю. Добре пішла цибулька. Часник гарно виріс уже. Той, що я садила з осені. І зараз по весні, осінню я не встигла. Тут Саша вже перекопав, засіяв моркву. Адель пасеться, щоб в сараї не застоювалася. Я зараз вже дощик буде, треба буде її забрати. Ну, я думаю, їй він не заважає, в принципі. Але все одно, щоб не мокла, заведу її потім.
Яро, бери, поки не насипай. Ой! Все, насипай! Ми перші пані.
У нас багато, а тобі мало. Все, Діана, хватить. Діана, хватить. Давай, насипай оцей. Я хочу. Я хочу. Ні, Діана, два рази. Лопату да оставляй. Давай я понесу, а ти неси лопату. Мам.